Так, ще одна, на мій превеликий жаль, чорна пляма в історії Тернополя – це руйнування і нищення ще з часів фашистської окупації нового єврейського цвинтаря на вулиці Микулинецькій. Знову ж таки, спроба розпитати щось про його історію, ну, свідків тих подій дуже важко. Причина доволі проста. От, нищилося воно, скажімо так, за пам'ятних часів. От, і, звичайно, що і людей заставляли нищити, і починаючи від будівельника простого, який там якимось трактором працював, закінчуючи там іншими всякими деталями. До речі, кажуть, що на місці оцієї заправки
Був хід.
могили. Тобто заправка – це частина цвинтаря.
Я тобі що казав? Я заправки пам'ятаю, коли її будували, я пам'ятаю, що там були могили. Понімаєш? Я пам'ятаю, що був якийсь повалений, розвалений паркан, рештки паркану. От, і казав тобі, що цвинтар мав розміри, ну, рази в три більші, ніж то, що лишилося зараз. Рази в три. Що найменше.
Мені довелося почути цікаві дуже факти про повоєнну історію Тернополя. Я дуже вдячний тим, від кого я це почув. Зокрема, після війни в Тернополі, за неофіційними даними, було десь 20 тисяч єврейського населення, звісно, що приїжджого.
Після війни.
Так, яке потім поїхало до Ізраїлю. Значить, останнє поховання з того, що я чув, на цьому цвинтарі відбулося приблизно в 1968 році.
Я цього не можу підтвердити, але можу сказати, що щось в тому є.
Я кажу те, що я чув, то я
Чому? Тому що приблизно, як я був у третьому класі, скоріше всього, це значить був 58-й рік, от, то з дітей євреїв мого класу декілька чоловік виїхало. Це був перший потік, от, коли євреї виїхали, але виїжджали вони не в Ізраїль, а виїжджали тоді в Польщу. З надією так переїхати з Польщі легше було проскочити в Ізраїль.
потім поїхати.
То перше, що я, так би мовити, запам'ятав насчет євреїв. Ну, от я казав, що в мене в моєму класі був чекай, чекай, хлопчина, в нього мати росіянка, а батько єврей був. От, то батько виїхав, а жінка не захотіла їхати, так вона з сином лишилася тут. І вона перевела сину З фамілії Замойре була фамілія в нього, а вона перевела його на сучасний лад, верніше на свою дівочу фамілію переписала, Хохлова вона була.
Угу.
Вона була лікар-окуліст дуже, ні, чекай, чекай, окуліст, да, дуже гарний лікар-окуліст вона була. От, працювала в поліклініці ця жіночка, дуже приємна людина була, дуже приємна сім'я була, так от в мене в пам'яті лишилося, я бував в них і вдома не один раз. І от через це я знаю, що цей Замойре, батько, як його звали, я не пам'ятаю, от що він виїхав тоді в ті часи. А другий потік був, коли я був вже десь в класі восьмому приблизно, то дуже багато теж виїхало євреїв. Ну, в частності, я знаю декілька, була така Шабельська, виїхала тоді в Ізраїль, потім був такий Бляйсберг, виїхав тоді в Ізраїль. Я називаю ці прізвища, думаю, що я нікому шкоди не нанесу, назвавши ці прізвища.
Угу.
От, а те, що вони виїхали, то це було. Ну, люди як люди були, нормальні люди були. Частина з них, між іншим, знаю одну сім'ю, яка я оцю вже фамілію не буду називати, яка повернулася.
Угу.
От, і, та, в принципі, якби захотіли, то вона написала потім дуже неприємну статтю було. Мені було дуже неприємно читати, тому що я знав її дитиною ще, школяркою, а потім вона працювала в фінансовому інституті і написала статтю, що, мов, як хреново в Ізраїлі, як хорошо в Союзі, от вона повернулася назад. Була така стаття в «Вільному житті». При бажанні можна її знайти. То вже в 70-х роках приблизно.
От. І потім я почув, що коли було прийнято рішення про, я не знаю, ліквідацію, напевно, що так би це можна було назвати цвинтаря, то частина родичів перенесла могили десь туди на Микулинецький. От, на тому місці, де родичів не було виявлено, то просто позбивали і побудували ті будівельні організації і оту заправку. От і все.
Я не можу нічого насчет цього сказати про перенесення могил.
Ні, я що почув, то я кажу, тому що це єдині такі факти, що може хтось щось допише, щось доповнить.
Ні, та то цікаво, цікаво почути. От, єдине, що я ще чув, що ці плити знайдені, це у цього, господи, як його прізвище, остання ця книжка, Нагадай.
Якого?
Ну, книжка остання, не, ага, Гулько.
Гулька?
От, то в нього написано, що німці використовували плити для побудови якоїсь дороги.
Я чув це кілька разів і кілька разів перепитував.
От.
Кажуть, старожили ж це неправда.
Ну, я тобі кажу, я ссилаюсь на людину, яка про це написала.
Ну я не знаю. Не знаю.
А друге, що я чув, що коли розбивали монумент Леніна, то в монументі були теж плити з цього цвинтара.
Двори так дороги ні. Ага. Ну, мені важко в це повірити. Я пам'ятаю, я просто спілкувався.
Я таке чув, я сам не бачив.
Я розумію, я спілкувався з тими, хто той робив той постамент, заливав, чи як то сказати. Кажуть, що нісенітниця.
Я таке чув. Як воно насправді, не знаю.
Я чув тільки за те, що оці могильні плити сюди вниз десь до Острозького, пішохідні двори ними мощені. Оце я чув. Дороги не вірю, тому що ну, це плита, навантаження, воно трісне. А от пішохідні ці чув. Але люди з таким страхом про це згадували, тобто, не дай Бог десь там, щоб знав, хто в якому дворі.
Ні, так то можна виявити.
Тут зрозуміло.
Зараз можна виявити запросто.
Ні, ну так, але вони, скоріш за все, плоскою частиною.
Пройтись по... Яка різниця? Плоску частину, що ти не пізнаєш плиту по розмірах.
Ну, згідно.
На око можна пізнати запросто.
Ну, я пробував опитувати, нічого не вийшло.
Та люди не схочуть.
Бояться як скажені.
Той, хто це робив, то ясно, що не скаже.
Бояться як скажені.
Однозначно.
От, і ще одна маленька зачіпка. Є інформація про те, що на цьому цвинтарі є могила родичів відомого мешканця міста Бучач, Нобелівського лауреата Агнона.
Я
Тітку і дядька, Чачкіс якісь тут поховані.
такого лауреата я знаю. От знаю від того товариша, що я тобі казав, що Бучачем цікавиться і займається, підробляє, вірніше, тим, що проводить екскурсії по Бучачу.
Десь отут. Екскурсію. Угу.
Від нього я чув. От, він мені про Бучач дуже багато розказував, я його схиляв до того, що треба його зафіксувати документально, тобто написати про це. Ну, я його щось не можу підбити на цю справу, щось йому не виходить.
Ні, ну просто приємно, що є зв'язок Бучач-Тернопіль, якщо це так.
А таке цілком можливе.
Бо мені не знайшлося жодної прізвища якось пов'язати з тою інформацією, що ми маємо.
Цілком можливе. Ну так, враховуючи ж те, що скільки знищено, розумієш, то ймовірність того, що вони попали під знищення, дуже-дуже велика.
Та це взагалі страшно.
Розумієш, дуже велика. Так що знайти тут тяжко буде.
Ну, одним словом, хоч якісь деталі
Ну і плюс, якби ми ще
могли написи.
івритом володіли.
До речі, була свого часу експедиція, яка в Тернопільській області проводила опис, до Тернополя вони не доїхали. Щоб облікувати цвинтар.
Опис цвинтар.
От така історія.